А от новий прокурор області після місяця роботи уже відзвітував про успіхи. На брифінгу Олег Синишин похвалився журналістам про досягнення відомства за півроку. Протягом двадцяти днів на новій посаді він знайомився із проблемами нашого краю. Нагадаємо, Синишин родом із Коломиї, довгий час пропрацював у Львівській прокуратурі, був старшим помічником генпрокурора України, а з вісімнадцятого липня очолює відомство у нашій області.
Метрів по вулиці Кам'янецькій у Хмельницькому, яке не зупиняється скільки органи прокуратури.
Не терпить посадовців-корупціонерів, тому основним пріоритетом для себе бачить викриття їх незаконної діяльності.
В тому числі одне з них належить Дмитра Азарова. Що з'ясувалося? Що цю особу зареєстровано кримінальне провадження за частиною другої статті. Вкрай необхідно посилити викриття корупціонерів серед посадовців вищих рангів. Образно кажучи, виявлялась так звана побутова корупція, а необхідно активізувати протидію та викорінення корупційних схем, скажімо, розтрати коштів державного місцевого бюджетів у сфері медицини, освіти, в інших напрямках. Прикро, що напрацювання і копітка робота, яку я тут побачив, в цьому напрямі в окремих випадках закінчується рішеннями, які, м'яко кажучи, виправдовують корупціонера.
За втручання прокуратури працівникам краю вдалося виплатити дев'ять мільйонів гривень зарплати, яку людям незаконно затримували. До відповідальності за шість місяців притягнули понад пів тисячі посадовців, натомість поновили права майже чотирнадцятьом тисячам громадян. Прокуратура попередила незаконне надання землі, повернула десять тисяч гектарів угідь на суму двісті мільйонів гривень. Екологічні проблеми теж хвилюють працівників органу, зокрема, накопичення та утилізація відходів, забруднення водойм, додержання законності при видобуванні та використанні води.
сорок шість кримінальних проваджень.
Під особистий контроль новий прокурор взяв забезпечення прав переселенців зі Сходу та Криму і зобов'язав підлеглих бути максимально відкритими до проблем громадян.
Розглянуто близько. Для працівників прокуратури головною оцінкою роботи є довіра людей. Тому кожному, хто з проблемними питаннями звертатиметься до прокурора, неважливо, чи це прокурор району, прокурор міста, чи прокурор області, буде приділено максимум уваги.